Готуй сані влітку, а електрокари зимою. Тому що саме взимку електрокари суттєво знижені в ціні. Отож, сьогодні огляд автівки топ-продаж дві тисячі двадцять третього року в бюджеті від п'ятнадцяти тисяч до двадцяти тисяч. HYUNDAI IONIQ дві тисячі сімнадцятого року подарований нам корейським автопромом. Зовні IONIQ виглядає як сучасний хетчбек С-класу без зайвої помпезності та вичапурності. Хоча, як на мене, ось ця пластикова фальш-панель для радіатора надає такої певної харизматичності. І, до речі, вона сіра у всіх кольорах Іоніка. Кузов на п'ятдесят три відсотки складається з міцної сталі. Алюмінієві тут лише капот та кришка багажника. Тобто цей автомобіль довговічний і легкий, що забезпечує йому ефективність дальності пробігу. Під капотом у нас синхронний двигун на магнітах п'ятдесят п'ять кінських сил. Збоку у нас знаходиться розетка для заряджання, ось такий лючок, відкриваємо і бачимо тут два роз'єми, два порта. Один для швидкісної зарядки, це сі сі Combo два, так, і один для повільної зарядки. Власне, на швидкісній зарядці ми можемо зарядити дане авто всього за двадцять-тридцять хвилин. Також у нас в комплекті обов'язково є кабель для заряджання від домашньої розетки на двісті двадцять. На такій розетці ми можемо зарядити авто на повну всього за дев'ять-десять годин. Досить об'ємний та великий багажник. Виробник заявляє вмісткість чотириста п'ятдесят п'ять літрів. Також під фальшполом тут теж є такий невеличкий бокс, в який можна сховати необхідні речі. А ось тут є спеціальний тросик для аварійного відмикання зарядного пристрою. Також хочу зазначити, що ніякого здешевлення матеріалів тут немає. Все відкривається, закривається легко і просто і з приємним звуком. Зверніть увагу на оптичність цього авто. Коефіцієнт аеродинамічного супротиву становить нуль двадцять чотири. Це при тому, що, наприклад, Tesla Model три цей показник має нуль двадцять три. Тому цей електрокар є дійсно технологічним, сучасним і виглядає досить лаконічно. Базова комплектація авто має сім подушок безпеки, адаптивний круїз-контроль, клімат-контроль, камеру заднього виду, датчики світла та дощу, також мультимедіа з навігацією. Максимальна топова модель, яка, наприклад, представлена у нас, включає в себе уже шкіряний салон з вентиляцією передніх сидінь і підігрівом навіть задніх, світлодіодне світло, асистенти безпеки, парктроніки, датчик сліпих зон, утримання в полосі та навіть екстрене гальмування. А саме головне, автомобіль оснащений тепловим насосом, який дозволяє заощаджувати енергію в холодну пору року. Великий плюс для тих, хто пересідає з Д В С, це така зручна і доступна панель, зрозуміла. Бо багато хто думає, що, м, електромобілі – це Tesla Style, один великий планшет і нічого більше. Отож, виглядає все сучасно та зрозуміло для користувача. Мультируль з усіма необхідними кнопками швидкого доступу, гарний екран. До речі, тут є моя улюблена кнопка, яка розкаже вам все про ваш електромобіль. Настройки режиму, це еко, о, звичайний та спорт, так?
Також ви можете побачити свій запас ходу, реальний та максимальний. Так, і інформація по зарядці. Скільки вам потрібно часу для швидкісної зарядки або для звичайної, і розхід електроенергії. А табло у нас виглядає дуже лаконічно, воно змінює свій дизайн залежно від типу кермування, спорт режим, еко чи звичайний. На кермі у нас є швидкі кнопки для круїзу контролю та безпечної дистанції, датчик утримання в полосі та сліпі зони. Центральна консоль виглядає теж дуже стильно, зручно. Тут знаходиться селектор перемикань, підігрів та вентиляція передніх сидінь, автохолд теж є, перемикання режимів кермування, підігрів руля, електричний ручник та такий досить зручний та великий об'ємний підлокотник. А також тут є пам'ять сидінь для двох водіїв, що дуже комфортно, коли ви ділите авто з чоловіком або дружиною. Також є функція вільного виходу, коли при вимкненні автомобіля або відмиканні дверки сидіння дещо від'їжджає назад. Місця цілком достатньо на будь-який зріст та на будь-яку комплекцію. По їзді авто дуже приємне, підвіска достатньо м'яка і висота кліренсу тут сто сорок п'ять сантиметрів. Це цілком достатньо, аби заїжджати навіть на бровку. Не дивлячись на те, що це електричка, машина досить маневрена, швидка та жвава. Розгін до сотні на спортрежимі всього за дев'ять секунд. Я практикую їздити на екорежимі, і саме часте питання, яке я чую, це чи можна обігнати, або ж яка вона, чи не в'яла. Так от, машина насправді їде прекрасно. Ви відчуваєте себе не гірше, ніж інші водії на дорозі. На світлофорі стартуєте абсолютно на рівні усіх автівок. Економія полягає не лише у вдалому та безпечному кермуванні і екорежимі, а ще й в так званій рекуперації. На рулі є ось такі спеціальні пелюстки, якими ви можете пришвидшувати або гальмувати свою автівку. Шумоізоляція на гарному рівні, авто їде досить тихенько, особливо на середніх швидкостях. Ємність батареї даного авто двадцять вісім кіловат. Реальний запас ходу на повному заряді тут двісті двадцять — двісті п'ятдесят точно є. Виробник на батарею дає гарантію вісім років. Це означає, що двісті двадцять тисяч кілометрів ви проїдете і ваша батарея може максимум втратити двадцять відсотків від свого, свого повного об'єму. Середня консоль також містить бездротову зарядку для ваших смартфонів. Розхід електроенергії на вашому авто залежить також від стилю вашого кермування. Якщо сьогодні ви поїздили швидко, то завтра ваш запас може бути дещо менший. Також слід пам'ятати, що навіть якщо у вас закінчиться запас енергії та включиться режим черепахи, ви все рівно ще зможете доїхати до найближчої зарядної станції або ж до розетки. Запрошую вас на майданчик Avto_Place спробувати на тест-драйв дане авто і відчути легкість кермування електрокаром. До зустрічі!